Схема посадки. Я знаю, чим грішать малі виробники, економимо площу. У нас за щастя два метри міжряддя, мінімум має бути три метри. Для того, щоб у нас було якомога менше проблем з усім. Ну, ви знаєте, хто має вузькі міжряддя, з якими проблемами ви стикаєтеся. Це гарно виглядає навесні і, і восени, вже коли позрізаємо це все, взимку ще гарно виглядає. От, е, далі в нас суцільні проблеми. Проблема ще з чим? Проблема в тому, що не провітрюється плантація. Вас, ви туди не можете нічим заїхати. Ви не можете нічого, ну, до якогось певного часу ви ще туди проїжджаєте, щоб внести, припустимо, навіть по листу якісь препарати чи ще щось там, якщо ви працюєте з якимось тракторцем чи з чим, але вже пізніше у вас навіть не буде можливості туди пройти із ранцевим оприскувачем, щоб попрацювати. Тому е, звертайте увагу, будь ласка, на схему посадки, і це має бути мінімум три метри. В промислових підприємствах я завжди наполягаю і використовую схему посадки три з половиною на метри між рядками і пів метра в рядку, якщо в нас нормально, нормальної якості саджанці. Ну, тобто для промислових підприємств це навіть не обговорюється, тому що там ніхто не працює з якоюсь там копанкою чи з якимось там саджанцями сумнівної якості. Тому що там прораховуються оці технологічні моменти заздалегідь, і саджанці це якраз є такий дуже важливий момент. Ось, тому, кажу, в залежності від того, який ми маємо посадковий матеріал, ми формуємо густоту в рядку, але міжряддя, будь ласка, лишайте ширші. Вам так буде завжди простіше. Питання інколи буває до залуження міжряддя. Що робити в міжрядді? Дехто говорить, що йому краще дискувати, комусь краще хтось там засіває сидерат. Я рекомендую завжди залуження міжрядь. В чому це має перевагу? Я зараз так говорю, трохи, може, відступаючи від презентації і витрачаю на це час, але це такі моменти господарські, які реально е, діють, працюючі моменти. Припустимо, е, ви, напевно, не знаєте від, е, про те, що якщо ми кожен раз е, дискуємо ґрунт кілька разів на сезон, то ми його якість погіршуємо. Відбувається мінералізація, втрата поживних речовин цього ґрунту. Якщо у нас навіть буде чорнозем, і ми його будемо кілька разів на сезон оце, е, фрезувати чи дискувати, ми в кінці кінців доб'ємося того, що у нас по закінченню експлуатації цього малинника у нас буде набагато менше поживних речовин, ніж було на початку. При тому, що там нічого не росло, крім бур'яну, десь, десь колись. Тому в рік посадки я завжди рекомендую висівати суміш трав. Їх треба небагато, тридцять кілограмів на гектар всього. От, є можливість купити дешевше насіння, робити таку треба травосумішку з низькокущових таких трав, невисокі трави, якісь низькі. Ось, має бути два-три види трав в цьому коктейлі, висіваємо і маємо спокій. Що ми можемо потім Чим, чим скористатися з тої трави? По-перше, температура ґрунту під травостоєм набагато комфортніша для коренів рослин, ніж чорна земля. Чорна земля притягує е, сонце і прогрівається, якщо у нас літом спека там під сорок градусів, в ґрунті те саме. Мікрофлора вся тікає звідти в нижчі шари, е, різні там е, дрібні тварини, вони теж кудись діваються. Погано тоді, виходить, ті всі наші процеси проходять, тому що всі процеси ґрунтові пов'язані з перетворенням елементів важкодоступних в легкодоступні, засвоєнням поживних речовин, це робота в основному мікроорганізмів. Якщо ми створюємо погані умови для цих мікроорганізмів, у нас навіть родючі ґрунти деградують і вони втрачають свою родючість. А під дерниною у вас комфортна температура для цього всього лишається. І крім того, якщо у вас там буває таке, що ви погано обрізали малину і є нижні латерали, які лягають на землю, то у вас завжди та малинка буде чиста. Ось. Але е, її треба тільки підкошувати час від часу. І до моменту, скажімо так, зав'язування ягоди, до початку збору урожаю, ви ще можете останній раз навіть при міжряді три з половиною проїхати косаркою. Краще всього використовувати косарки, можна мульчувачі такі, оці, які подрібнюють масу, і лайфхак від мене. Якщо ви маєте траву в міжряді, дозволяєте її дорости до такого рівня, доки вона не починає викидати е, оці квітконоси свої, щоб не зацвіла. Максимально відростити, щоб вона від, е, така виросла, е, під, але не почала цвісти. І тоді скошуємо. На той момент чистимо зону рядка і цю всю траву закидаємо на рядок. Це ви маєте класну мульчу взагалі природнього походження, і от вам та органіка, якої ви не внесли, припустимо, з гноєм, бо пошкодували своїх рук. Ось оця органіка, вона, ви то робите кілька разів на сезон, ви робите два-три рази весною цю роботу, і ви маєте такий гарний шар мульчі, не росте так бур'ян, тримається волога краще, і е, ця молода трава, вона дуже гарно перегниває, бо це не сіно, це не солома, вона гарно перегниває знизу, і коли накидаємо шар на шар знову зверху, то ми маємо додаткову органіку для нашої малини. Так, посадковий матеріал. Я, хто за мною, за мною слідкує, то знає, це завжди в мене, скажімо так, проблема, тому що я досить критично ставлюся, досить погано реагую на розмноження отаке, знаєте, від сусіда до сусіда саджанцями. Коли ми викопуємо в одному місці, пересаджуємо в інше місце, в принципі, так це працює. От якщо взяти розсадники, як вони вирощують розсаду з голим корінням, британські, я пам'ятаю, купували саджанці, в Німеччині купували саджанці.
Це так і робиться, але воно робиться з оздоровленого, потужного вихідного матеріалу. Ми, якщо маємо в себе, припустимо, нашу плантацію, посаджену з нормального посадкового матеріалу, здорового, ми можемо її теж розмножити, цей посадковий матеріал, і розширити свою плантацію. Але якщо ми купили невідомо який, яку розсаду, і через два роки дивуємося, чого в нас розсипається ягода, то я вас можу з певністю, скажімо так, з певністю сказати вам, що у вас, скоріше за все, якась є вірусна болячка, яка перейшла до вас від вашого сусіда, от, прямо в подарунок бонусом до ваших саджанців. Е, Воно важко проконтролювати. Десь колись воно е, потрапляє, там, виявляється, ви можете цього одразу не бачити, але всі ваші хвороби, всі ваші проблеми, вони просто-напросто кочують з посадковим матеріалом далі. Тому, якщо ви купуєте такий посадковий матеріал, просто дивіться на стан плантації, де вона перед тим росла. Чим е, молодша плантація, скажімо так, чим е, краще ця плантація і посаджена нормальним посадковим матеріалом, тим довше ви можете, тим більшою площею можете зараз на, на один момент розмножити, розширити свою. Ось, бо рослинки молоді, вони гарно дають пагони. Вже якщо ви берете, ви спостерігаєте, що на, на старіших плантаціях вже рослинки назбирали цього всякого тих всіх патогенів, цього всього, і проблем буде більше. Тому якщо ви берете, все-таки розмножуєте свою, свої саджанці, збільшуєте плантацію, то робіть це на початку, коли ваші саджанці молоді. І я би не сказала, що там, от, припустимо, не можна собі взяти на, на свій розсадник власний, десь купити хороший посадковий матеріал. Той же самий Фрутек, вони продають касетну хорошу малину. Ціна минулого року десь орієнтовно біля двадцяти гривень за штучку. Якщо ви посадили, припустимо, хай навіть одну касету, там тих п'ятдесят штук, чи, чи дві касети сто штук цієї малини, ви маєте потім дуже багато саджанців хороших, і це спосіб собі їх розмножити. Фрутек продає касетні саджанці, там ще кілька компаній в Україні, які теж продають. Це хороший такий спосіб розмноження, хороший посадковий матеріал. Інший варіант – це зарівнілі пагони, які ви всі добре знаєте, викопуються восени або навесні, пересаджуються з місця на місце. Вони вважаються трошки більш продуктивними, тому що вони мали би мати, ці саджанці, вже зачаткові бруньки на своїх цих коренях. Якщо все нормально з вашим, з цими саджанцями, вони вже мають на осінь такі маленькі білі горбочки на корінцях, і це ваші майбутні пагони. Ну і най, найгірший, як на мене, спосіб розмноження – це от поросль, оця зелена навесні, ця кропивка, яку ми пересаджуємо з місця на місце, бо вона найбільш вибаглива до е, води і до температури.
Е, Ніколи у вас не буде стопроцентного приживання, якщо ви будете використовувати кропивку. Бо хіба би от в таку погоду похмуру, як сьогодні, висаджували десь навесні, і щоб не була така висока температура, і щоб було достатньо багато води. Але там завжди, як правило, маленький корінь і велика для того, для того кореня вегетативна маса. Е, Рослинка цього не стягує і засихає. І навіть якщо ви поливаєте багато, але у вас сонце і температура висока, все одно вона буде пропадати. Ось, тут в мене є е, слайди з посадки як е, касетною розсадою на плівці і е, розсада з відкритим коренем, е, правда, імпортована, ну, так воно виглядає.